Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, на годиннику вже десята тридцять вісім, і знаєте ви, що Музхаб у нас розпочинається просто тут і зараз, і я вам знову ж таки нагадаю, куди потрібно зайти, щоб нас побачити прямо зараз в етері. А це телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, фейсбук-сторінка Радіо РАІ, ютуб-канал РАІ Радіо, ну і сайт раї крапка ю а також. І знаєте ви, хто наші гості, а я вам знову ж таки нагадаю, що з нами сьогодні в студії Віталій Дужик і Тимофій Музичук, а саме гурт «Kalush Orchestra». Вам, хлопці, доброго ранку.
Добрий ранок.
Привіт, привіт, привіт.
Як взагалі,
Добрий ранок, раді бути тут. Дякую, що запросили.
як взагалі настрій після вчорашнього концерту? Як зустрів Франківськ у першу чергу?
Дуже круто, був повний зал. Ми віддались на повну і дуже теплий такий прийом відчули від Франківську.
Угу.
Дякуємо, Франківськ.
Ні, ну це по факту правильно, тому що е, в місті Івано-Франківськ сказати, що погано зустріли, потім би дуже погано і звідти би і поїхали.
Потім може погано закінчитися.
<laughs> Так, як показує практика. А ну скажіть, скільки триває ваш тур? Ми знаємо, що тур відбувається по Україні безпосередньо. Скільки вже міст обкатали?
Сьогодні, о, вчора було вже третє місто. Ми обкатуємо нову програму, дуже круто, дуже у нас такий свіженький матеріал, тому хто ще не, не побачив, у нас ще буде дуже багато міст. До, якщо не помиляюся, до другого квітня в нас ще буде тривати тур.
Угу. Угу.
Тому в Інстаграмі шукайте своє місто, беріть квиточки.
Ну, я думаю, тут, тут навіть реклами не слід робити, тому що всі прекрасно знають, куди звертатися безпосередньо і куди підписуватися в тому числі.
Саме так.
Це дуже кльово. А що запам'яталося, можливо, були якісь такі моменти?
Які найбільше запам'ятали з концертів або тут Франківську, або ще й попередні.
Тиглись, так.
О, тут в Франківську вчора був такий момент.
О, ну-ну.
Так, ану.
Сопілку не зловили.
Ага.
Куди попали?
В кого попали?
Ну, там в нас є один трюк, ми там перекидуємо сопілку
Так.
Угу.
і, і ну, трошки цей...
Що?
Перестаралися.
Перестарались,
Трішки не зловили.
Ага.
перелетіла.
Ну, сподіваємось, всі зуби на місці, ніхто не, не постраждав і жодна сопілка при, під час участі також.
Да, сопілка, до речі, не постраждала, все добре, грає.
Це також чудово. Ну, і які наступні ще міста, хто зараз далі по списку ще буде?
<laughs> Куди плануєте?
Зараз Ужгород у нас планується.
Хто у нас? Да, сьогодні ми е, їдемо в Ужгород.
А ви прямо сьогодні? А, то в нас
Так, сьогодні.
Ага.
ексклюзивчик, що ми хлопців витягнули безпосередньо і...
Да-да-да, ми даємо зразу, от, приїхали до вас, е, так би вже їхали в дорозі, але от заїхали, дякуємо, що запросили.
Угу. Молодці. Ми...
За це дуже вдячні вам.
Як вам, як вам наша студія? Ану, хваліться, кажіть, що так, кльово.
Дуже тепло, <laughs> дуже тепло, мені вже жарко.
Приємна атмосфера у вас тут.
Це класно. Це класно. Хлопці, не можу не зачепити м, також е, свіженький трек, який зараз ми будемо проговорювати, але все ж таки хочеться е, в деяких моментах розібратися, тому що і на інтерв'ю багато спілкувалися і багато казали. Зараз я поясню чому. Тому що, ну дивіться, є така штука, е, коли, от я думаю, що ви її знаєте, Фіїнку, так? Чули про неї. Хтось її е, кличе Фінка, тому що неправильно читають.
Угу.
Потім є, а, а колись так казали, Акон, а то Ейкон, Ден Белен і Дан Балан. От тепер треба в цьому розібратися, хлопці. В чому різниця Калуш і Kalush Orchestra?
А, в Калуші тільки е, два учасника.
Щоб всі наші слухачі знали.
Це Килимен і Олег Псюк. Е, оце Калуш. Це, це більше е, реп е, е, такий, е, як він є.
Начитка така.
Да, да.
Угу.
А от Kalush Orchestra, там ми додали більше е, людей. Це в гурті Саша Тап, Тимофій Музичук, я, Віталій Дужик. Ми розширили, додали більше українського, українського колориту, додали більше фольку і е, поєднали це з репом.
Воно і звучить зовсім по-іншому.
І тому це виходить Kalush Orchestra.
Це кльово. Так, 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 так. Тому що е, хтось не розбирається і не розуміє, а в чому різниця? І тому що питали завжди.
І е, чому оркестра? Тому що е, ми граємо на всьому, ну, на всіх інструментах.
Так, так.
І е, це виходить такий е, оркестр в кількох особах.
Ну, ось так для зведення. Тимофій, Віталій, на скількох інструментах ви вмієте грати?
І ніколи не рахував. Ти, ти, до речі, рахував?
Або давайте так, давайте улюблені інструменти, на яких ви граєте.
Ну, сопілка це,
Давай.
Ну, раз.
Це раз.
звичайно, е, да. А, не знаю. Ну, насправді, мій улюблений інструмент, на якому я не вмію грати, це віолончель. Прям дуже люблю її звук.
Хотів. Угу.
Значить, навчися, якщо улюблений.
Да, і, але ще, да, ну тут ще навчитися не так важливо, як наявність інструменту. От треба спочатку купити, от тоді вже будеш мати стимул і натхнення займатися на ньому.
Ну, так. Так, і про свіженький трек, який ми, в принципі, впіймали, тому що це було також в колабі з Артемом Півоваровим, Зевуса і безпосередньо Kalush Orchestra.
Так, так, так.
Так, а ну розповідайте, кліп максимально насичений, максимально яскравий.
Невеличкий бойовик вийшов вже фактично.
Так, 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 так.
Да.
Розповідайте, як довго ви це знімали, як до цього дійшли і хто, от найважливіше, хто перший позвонив, до кого, як ви зійшлися?
А, ну, насправді, це не перший наш колаб. А, ще коли я був в гурті «Калуш», ми ще зробили ще один фіт з Артемом, тому це вже другий, другий фіт.
Другий. Угу.
З Артемом дуже круто співпрацювати. Це, якщо не помиляюся, це зустрілися Олег з Артемом.
Угу.
Вони десь, як так розумію, на каву зустрілися, пересіклись десь.
Пересіклись. Угу.
Угу.
І Артем е, сказав, що є така крута пісня, е, це все його продакшн, його пісня, а ми так залетіли, да, залетіли на фіток.
Творим. Класно, це дуже класно. Е, ну, давайте так, хлопці, робимо коротеньку паузу і повертаємося до етеру, тому що маю для вас дуже цікавий інтерактив. І слід трішки буде пригадати і зрозуміти, е, як ви добре орієнтуєтеся по своїх треках. Домовились?
А, ну да, давайте.
Так. Ну, що ж, невеличка пауза, а ми до вас, друзі, повертаємось.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected. Somehow I know that I'm haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrows all my life. In the shadows. In the shadows.
Ну що ж, невеличка пауза, а ми, друзі, продовжуємо. І нагадую, що з нами зараз в студії Віталій Дужик та Тимофій Музичук з Kalush Orchestra. Ну і що, хлопці, трішки підготувались?
Так, так, так. Налаштувались весь контент.
А, ми не знаємо, до чого готуватися, ви нам не сказали.
Так. Не сказали, правильно.
Ну, так, тут треба просто головне бути морально готовим до будь-чого.
Так, дивіться, є така штука, власне, ваші треки, ми їх взяли і ми їх трішки опрацювали. Опрацювали в форматі реверсу, так? Потрібно буде впізнати задом наперед. Я думаю, це, це не така велика, насправді, це не велика проблема.
Ого, так.
Я так сподіваюся, але буде одне до вас побажання.
Тому що ми зараз будемо ставити, і, по-перше, слухачам зараз пояснимо, то музика буде трішки зовсім інша, тому що вона буде в зворотньому форматі відтворена.
Так.
Ваше завдання впізнати, ну і було би дуже прекрасно, якщо б її добили, вживу добили, в плані там акапельно, навіть якщо б так вийшло. Я думаю, що явно впізнаєте.
Якщо здогадаємось.
Якщо здогадаєтеся.
Так, якщо здогадаєтесь, ну що, готові?
А тепер ясно, де вони б треки би купували, так?
Так.
<laughs> Я жартую, звісно.
Ну що, починаємо.
Пробуємо.
Так, хлопці, налаштовуйтесь. Отже, варіант перший.
Стефанія?
Да, Стефанія.
Абсолютно,
Давай.
Я свій тембр впізнаю.
абсолютно вірно.
<laughs>
<laughs> Ну і тепер вживу пробуйте добити, якщо вийде.
Да. Трошки буде змінена з
Так.
Нічого страшного.
бітбоксом. Віталік, давай.
Так.
Давай. Оу.
Льолі, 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 ей! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а воно сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Оу. Як це звучало.
О, це було дуже гарно, хлопці.
<laughs> Я, я щось навіть не чекав, що це буде аж так класно.
Так. Я теж не очікував.
Е, ну, ми будемо далі продовжувати.
Так.
Наступний трек, ану пробуємо.
Так, готові? Поїхали.
Так, бачу по очах щось. Ану-ну-ну. Хлопці, я вас вірю. Так.
Коли? Коли, коли?
Коли-коли? Ану?
Ану.
Да, красава.
Абсолютно, абсолютно правильно.
А тепер пробуйте добити трішки.
Коли будемо сивими стояти вдвох над схилами, я все іще закоханим, ти все іще красивою. І скільки вокзал не завадив нам, і не було ти в мережі, в мережі, лиш твої обійми для мене храм, я в них бачу світло вночі, оночі.
Ой, класно. Слухай, ексклюзивні місця сьогодні, Богдан, маємо, тому що індивідуальний концерт.
Ой, чарівно. Так, <laughs> прямо, прямо, прямо тут.
Так, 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 так.
Так, ну що, маємо ще декілька варіантів.
Їдемо далі.
Поїхали.
А ви вже її включали.
Так.
Це фіт з
Расмус.
Расмус.
Расмусом, та-та.
Саме, саме так.
In the Shadows.
Добренько. Е, давай ще, в нас ще є декілька треків.
Добренько. Так, маємо ще варіант, поїхали.
Це любов.
<laughs> Так.
Абсолютно вірно.
Доб'єте?
Да, звичайно.
Давай.
Так, поїхали.
А ми сиділи, мовчали, людей не помічали. Ми просто відчували це любов. Було ночами ламало, хоч відстань два квартали. Ми просто відчували це любов.
Красота.
Фантастично. І ще один варіант у нас залишився.
Так, ще, ще є один трек, але все ж таки хочеться запитати, чи добре ви знаєте, чиї то вірші?
Так.
Ану?
А чиї це вірші?
Ага.
Так.
Так,
Там є трішки вкладочка, так, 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 дуже важливо.
серйозно?
Угу.
Угу.
Ану, ну, ну.
Не, не знаю.
Типу, ко, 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 ко...
<laughs> Ну, зато чесно.
Про ко, е, Костенко чули, так, Аліна Костенко?
А, це Ліни Костенко є там встав?
Так, прикинь, це дуже кльовий трек.
Абсолютно.
Це дуже кльовий трек, дуже кльові слова, і воно так поєдналося, і е, я не буду обманювати, правда? Я не буду обманювати.
Круто.
Це дуже круто.
Блін, а я, я навіть не знаю.
Не знав, ну нічого, нічого.
Я просто, ми просто мелодію писав.
Е, повір, там вірші дуже кльові, потім перечитаєш, ти кайфанеш від того.
От я вже, я вже зацікавився.
Угу, угу, угу.
Так.
Ну і е, щось останнє.
Останній варіант. Поїхали.
А ну, давай. А ну.
Варіанти.
А, знаю, що це Олег.
Я можу...
Так.
Задом наперед.
Так, я, я можу, я можу запустити ще раз, якщо потрібно.
А, да, давайте.
Давайте ще раз.
Ще разок, добре.
Давай ще раз.
Це вус, з вусами, да, да, да.
Правильно, так.
Абсолютно.
<laughs> Це останній ваш трек.
Да.
Абсолютно вірно. Ну, хлопці, ви свої треки знаєте дуже добре.
Угу.
Максимально правильно.
Ну да, ну.
Навіть якщо реверсом запустити, мені здається, іншою мовою, бо поміняти слова, все одно би зрозуміли.
Все одно ви пізнали.
Ну це такий, да, насправді experience. Ми так ніколи, ніколи не, не пробували.
А, з вами, з вами таке, що ніхто ніколи не робив?
Ні, ще, це ви перші, ви перші.
Так.
Ну, повір, перший раз завжди пам'ятається.
Це сто відсотків.
Як то, нікому не кажіть, що вас ведучі заставляли робити.
Мені здає... Мені здається, це буде єдиний раз.
Єдиний раз. Ну, повір, якщо приїдете ще раз, ми вас в гості будемо обов'язково чекати. Я тобі ще щось цікавого придумаю, сто відсотків для вас безпосередньо.
Круто.
Будемо вас відпускати, проте все ж таки іще буквально три запитаннячка, вони також будуть трошки каверзні відносно, але тим не менше, можете відповідати разом, по черзі навіть це буде краще. Скажіть, будь ласочка, мені, якщо у вас була би змога п'ять років назад звернутися до себе молодого, що би ви собі хотіли порекомендувати?
О, я знаю, як Олег би прокоментував. Він би е, купив би більше е, крипти.
А ну. Крипти. Ага.
Так.
Я е, не знаю, та в принципі е, нічого би не змінював, тому що це вже було б, це вже був би не я. Е, тому я, я би нічого не змінював.
Ти б нічого не змінив?
Так, так.
Ну, я би, напевно, що сказав, би рухайся в тому самому напрямку, що і, і потрібно.
Класно. Е, так, і скажіть, з ким би ви хотіли топово, топово, прям топово написати е, будь-який трек? Тобто це може бути з світу будь-хто, але одна людина. Ну, гурт в тому числі.
М- навіть не знаю. Ну я... Е, е,
Ну, пальцем в небо. У нас всі контакти є, повір. Всі
Так.
мені, мені ей сі ді сі подобається.
контакти є, ми зараз порішаємо позвон.
Я б, я би з ними якісь...
ей сі ді сі.
Е, е,
Я би хотів це почути.
Так. Thunder підчути під сопілку було би цікаво.
да, да, і з фольком українським колоритом.
Ой, так.
Так, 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 так.
Та ти що, це було б круто. В
Блін, я не, я,
Так, Віталій.
тебе, в тебе що?
я не знаю навіть, що, що сказати.
Пальцем в небо.
Пальцем в небо.
Угу.
Так. Перший, хто приходить на
Субкарпаті.
О,
думку.
Субкарпаті.
Субкарпаття, дякую, ти класно підказав. Субкарпаття, досить, досить круті, досить крутий гурт, дуже крутий.
Так.
Ну і останнє ще питання.
І останнє е, запитаннячко. А ну, ваш улюблений трек, але із вашого виконання, саме із е, вашої творчості. От топовий трек. От, типу, мені подобається такий, тобі подобається такий, мені подобається зовсім інше.
Ага.
Щось одне.
Ну, насправді мені подобаються всі треки, бо там є частинка мене.
Але.
Е, і е, In the Fire.
Угу.
In the Fire.
Класно.
У мене Changes, мені дуже подобається.
Changes.
Да, дуже крутий трек.
Класно. Ну, знаєш, мені подобаються всі треки, тому що це звучання, це українське, воно прогриміло усюди, і це дуже кльово, насправді, хлопці. З задоволенням буду вас чекати ще в гостях, ми безпосередньо. Ну і побажання усім нашим слухачам, які зараз вас слухають.
Е, тримаємось е, разом, йдемо вперед, не забуваємо донатити. І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ну що ж, друзі, я нагадую, Віталій Дужик, Тимофій Музичук, гурт «Kalush Orchestra» в нас були наживо в студії РАІ радіо на Музхабі. Ну і ми вас уже будемо відпускати, бо справ ще дуже багато В Ужгород.
В Ужгород.
Ну і будемо вам бажати просто хорошого дня і далі продуктивного тижня.